Із самого ранку, дев'ятнадцятого грудня, Святий Миколай із вірним помічником, депутатом міської ради Олександром Лукашовим, привітали найменших українців та україночок в садочку яслах номер двадцять шість «Золота рибка». Щасливі обличчя та дитячий сміх, що може бути кращим у воєнні часи. Все розпочалося з вітального слова Святого Миколая, а вже після помічник Святого Миколая Олександр Лукашов побажав дітям бути чемними і слухатись батьків. Найменші вихованці садочку подарували гостям веселу новорічну пісню. Депутат міської ради наголосив, що зараз дуже важливо приділяти увагу нашим дітям. Окрім цього, для Олександра Лукашова цей садочок рідний, адже він сам у ньому виховувався.
Я з задоволенням приходжу до дитячих садків і передаю поздоровлення від Святого Миколая та вручаю їм солодкі подарунки. Це мій округ, де я працюю. І я та наша партія багато уваги приділяє дітям, молоді. Як зараз військові боронять нашу країну, то ми тут на місці відвідали дитячий садок, і дуже важливо приділяти увагу дітям. Тому від нашої партії та від міського голови для дітей зробили праздник для малечі та передали кожному смачні подарунки.
А наприкінці заходу гості привітали дітей із прийдешніми святами, подарувавши солодкі подарунки і зробивши загальне фото на пам'ять.